Свято через загрозу ракетного удару розпочинається в укритті. Діти розповідають вірші та співають колядки.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Після закінчення повітряної тривоги захід продовжують у класі, танцюють, співають та грають. Свято для дітей влаштували працівники школи та волонтери. У ролі аніматорки – вчителька фізичної культури та музичного мистецтва.
Захотілося, щоб діти трішки провели час разом. Вони навчаються зараз дистанційно, рідко бачаться і весь час проводять весь вільний час перед комп'ютерами. Хочеться, щоб вони відпочили від нього, хочеться, щоб зацікавити їх трішки і щоб вони не втрачали найголовніше спілкування живе між собою і між нами, вчителями.
Наталя завітала на свято разом зі своїм восьмирічним сином Остапом. Каже, дітям зараз дуже потрібні такі заходи.
Наші діти вже знудилися бути вдома, постійно, ну, можна так сказати, вони постійно самі, тому що батьки більшу частину проводять на роботі. А таке свято дійсно таке їм потрібне. От моєму дуже подобається. Він давно не бачив друзів своїх за ось ці новорічні свята. Ну і тим більше дуже цікаво побачити своїх вчителів у ролі супергероїв.
Також діти написали листи військовим.
Написав, щоб вони виграли по, е, побистріше, щоб принесли додому нам мир, злагоду.
Написала листа для військових і одинадцятирічна Софія. Дівчинка каже, хотіла підтримати наших захисників.
Щоб Україна перемогла і всі повернулися додому.
Листи на фронт волонтери передадуть бійцям на Різдво. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.